В кінці взяв монстр на бойла. Так, всім по привіту. Вибрався я на рибалку. Будемо пробувати сьогодні зловити коропа або осетра. Зараз будемо ставити поп-ап. Будемо закидати зараз поп-ап, який я залишив на ніч в атрактанті. Ну і отак це все діло виглядає. І в момент, коли я чекав покльовки на поп-ап, на карповик, я обернувся і не побачив поплавка свого. Що руки болять? Що ти вже так? О, піднімайся. Хто ти? Хух. Що це таке? Воно вже сил нема. Здорова, дуже здорова риба. Не можу підняти. Перший мій осетр. Так, будемо його важити і міряти, і відпускаємо зараз. Зараз буду важити цього осетра, важити, міряти і відпускати. Але бачу, що в мене вже там починає щось шарпати. Та там. От від кінчика хвоста до це 95 сантиметрів. 95 сантиметрів. Мій карповик стоїть, не завело. Ні, це щось менше. Але буйне чи велике. Воно до берега йде. Ой-ой. Мегалодон. А, карпик. А хороший, походу, може, тройка є. Але я чув, що щось прям буйне таке. Хоч би не завів камиші, хоч би не завів. О. Ще того бракувало мені. І будемо випускати. Був супер. О, знову мегалодон, знову. О, зірвався. Ну, це було щось дуже здорове. Просто таке, що я не міг прям потягнути, тяне, вигинає. І пішов. Перетягнув. Щось знову здорове попалося. Щось здорове. Що це таке? Що це ж таке? Оба! Таке. Ох ти що.
Але торпеда, торпеда. Перевів мені. Ходи що сюди. Ми його взяли. Це крупний осетр. Цей буде, напевно, крупніший от. 3,5. Метр і 1 сантиметр. Якщо такий буйний. Я навіть такого не очікував. Сьогодні вже два осетри, одного коропа і одного ляща. І покльовка раз за разом. Тільки недавно прийшов, і покльовка за покльовкою. Так як зараз вон. Вот. Будемо міряти. Так, так, так. Цей у нас 90, вирівний хвіст. 95 сантиметрів. Тоже це що, той самий чи що? Будемо випускати дядька. Є. Взагалі не піддається. О, пішов в кінці кінців до мене. Так. Так він піймався. Я не встиг включити камеру, мені вон обірвало разом з поплавком, просто такий ривок сильний був, я не знаю, що це за риба. Мені тут обірвало, і риба з поплавком залишилась тут. Я постараюся якось перемотати зараз фідерною кормушкою, щоб достати рибу. От і поплавок достав, але гачок так і не достав. Не достав, риба пустила просто. Риба визволена, і поплавок вернув. В кінці взяв монстр на бойла.
No taka duża była. Ja myślałem, że nowy rekord zrobię.
O Holender, trzeba po brakie, drugą osobę trzeba było.
Його не переперти. Фух. У нього там карповик стоїть, не йди туди, малий, малий, точніше величезний, гігантський, не йди туди. От метровий такий десь буде. Змірити нема можливості, бо впала в воду рулетка. І от такі вуса. Цьом. 3650, 3700, майже 4 кілограми.